Із самого ранку працівники Полтавського аеропорту наводять лад на підприємстві. Миють вікна та підлогу, прибирають злітно-посадкову смугу. Вперше Полтаву відвідає президент України Петро Порошенко. Вони залишили затишні кабінети, натомість взялися за мітли і швабри. Головний бухгалтер та секретар аеропорту відповідальні за чистоту і порядок центрального входу будівлі.
Подметаем, моем полы. Работы хватает на весь штат аэропорта.
Пані Наталія на підприємстві працює 6 років. За цей час, говорить, бачила вже багато столичних гостей.
Помню, еще Юлия Тимошенко приезжала, вот, Ющенко приезжал. Вот. Ну и какие делегации еще? Не, ну у нас в основном, конечно, ну, футболисты приезжают.
Прибирання, за словами жінок, почали ще задовго до великодніх свят. Робочих рук однієї прибиральниці не вистачає, тому працюють всі гуртом.
Велика територія здання аеропорта, ви самі бачите, дуже великі вікна, дуже багато полів. І тому ми іноді залучають наших працівників.
Прибирати допомагають і чоловіки.
Наталья Борисовна, вода вже брудна.
Брудна.
Ну,
Если можно, то поменяйте, будь ласка.
давайте я вам заміню.
Давайте, спасибо.
Полтавський аеропорт виконує чартерні рейси та польоти із застосуванням авіації в господарстві. За словами директора, утримувати підприємство, аби зберегти наявну інфраструктуру, досить складно.
Фінансування завжди не вистачає, але знаходимо можливості, знаходимо методи. І на ентузіазмі працівників в основному це все робиться. Це у нас особливо важливий рейс, особливо важливі польоти називається, і тому весь колектив зараз задіяний на підготовці території.
Кипить робота і в самому місті. Біля вічного вогню комунальники висаджують клумби та відновлюють пошкоджену тротуарну плитку. Кажуть, що таким чином уб'ють двох зайців. Підготуються до приїзду глави держави і Дня перемоги.
Ми на Южному вокзалі посадили сквер цей новий, висадили там 60 дерев. А взагалі з ранньої весни починаємо дерева садити, траву сіяти, газони, якщо є цей. Потім з 1 травня це починаємо садити квіти.
І сьогодні, і кожен день багато роботи.